Друзі, всім привіт. Михалич на зв'язку. Що ви там, дорогенькі, як у вас у всіх справи? Пишіть в коментарях, я там дивлюсь, Одеську область накрило трендець. Льодом все покрилося, да? Пшеничка, бляха, може не пережить. Рапс. Звісно, там ситуація, дивлюсь, така навіть по сантиметру прям льоду лежить на е, листочках. Ситуація дуже погана. У нас, друзі, знаєте що? У нас, друзі, вчора був трошечки, значить, такої погоди. А, трошечки випало дощу. Сьогодні зранку також це було. От. І трошечки, да, голольот був, сракопад. <laughs> Е, ну, наразі, я не знаю, вже плюсова температура. Е, навіть дивіться, е, навіть трошечки ви бачите, на оранці е, спав навіть сніг і приоткрило оранку. От. Не знаю, друзі, яка буде ситуація надалі. Звісно, не хотілося б, блін. І так важко дав, дався минулий рік нам. От. А ще якщо... Ух ти! А ще якщо тепер, бляха, цей голольот, а там передають е, знову морози до нас прийдуть, то ситуація може бути зовсім погана. Ну дай Бог, дай Бог, щоб у нас такого не було. От, ну а там буде видно. Будемо тримати вас в курсі, друзі. А як у вас ситуація по областям, а ну понаписуйте. Блін, ну трохи, да, трохи болить серце за всіх. Е, не тільки за себе. Бо, знаєте, зараз в зв'язку тим, що робиться, плюс оці обстріли, плюс, значить, плюс обстріли, плюс морози, трошки, знаєте, на голову це даве все. Трошечки мене це напрягає. А, коротше, стан зараз не дуже у мене хороший. А, якщо чесно, напевно, навіть і психіка нарушилась. Погано сплю.
Постійно переживаєш за щось, а ще знаєте, за що переживаєш? В більшості переживаю ще е- за цей довбаний генератор. Коротше, <laughs> кожного разу, ну, скажімо так, друзі, не розраховані ці генератори на те, щоб працювати, ну, сутками, можна сказати, да? Якщо у нас немає світла там, по скільки, я, правда, не підраховував, а, ну, більше, ніж по десять часов, однозначно, да? І по п'ятнадцять, мабуть, і по сімнадцять, мабуть, було. А, і все це время, звісно, пече генератор, то, ясна річ, він довго не витримає такого навантаження на себе. Вот. І знаєте, е, був випадок такий у мене ось е, позавчора, мабуть. Коротше, ні, чи це в неділю, чи коли це було, коли, ну, також, мені здається, був якийсь обстріл серйозний. І, значить, е, і, значить, друзі, що відбулося? Я зранку е, кинувся піти завести генератора, тому що зарядна станція вже майже розрядилася. Е, зовсім малий відсоток був заряду, в неї залишився. От. Кинувся заводити генератор, а він ні хрена, друзі, не заводиться. Я, коротше, за ці два чи три дні вже е, так насмикався, що вже навіть і права рука не піднімається. Е, повністю вся болить. Але учора, друзі, я знову ж таки його <laughs> подивився, перебрав, відрегулював клапана. Дуже часто, якщо генератор особливо працює на газу, треба дуже часто передивлятися клапана. Дуже часто їх затягує. Ну і, коротше, знаєте, тепер з цими генераторами забитий весь TikTok, весь інтернет, і постійно, постійно, постійно у когось щось нове вискакує, постійно у когось щось трапляється, хтось ділиться, та заткнися, хтось ділиться, знаєте, друзі, своїми проблемами, хтось ділиться, як устраняє ці проблеми, а хтось, звісно, ні, тільки, можна сказати, заробляє на цьому. І що до чого, як Як це сказати, як не прийти до тієї проблеми, да? Чи як вирішити ту проблему, не, не всі і завжди діляться. Е, тому, друзі, будьте добрішими, зараз такий час, друг другу потрібно допомагати. Е, знаєте, у вас случиться якась фігня з тим генератором, а треба його вести. Е, коли можна і самому вирішити ту проблему, а приходиться вести і платити немаленькі гроші. Не той, не той, друзі, зараз період для того, щоб на комусь наживатися і заробляти а, на біді. Ну, коли нас це, да, стримувало, завжди, можна сказати, люди на цьому наживалися і будуть, напевно, наживатися. Вот. Тому, друзі, кинувся вчора знову. З трудом його завів зранку. У мене оце період, знаєте, тиждень Михайловна дома, тиждень робе. Оце як вона дома, я нікуди не тороплюся, я прокинувся, спокійно собі поснідав, станції мені хватає, там, да, до десятої, до десятої години я на ніч ставлю станцію, тому що е, ну, без електрики в мене не опалюється. І палити дровами я також не можу, бо знову ж таки потрібна електрика, да? Е, то на всю ніч ставлю станцію. А вже зраночку, коли Михайловна вдома і не йде на роботу, Михалич собі прокинувся і якщо є якась проблема з тим генератором, спокійно її вирішив. Це не є там величезною проблемою. Ну а коли, коли Михайловна йде на роботу, то їй, звісно, да, їй треба прокинутися о шостій ранку. Як усім дівчаткам помить голову, зібратися, посушити і все таке інше голову. То приходиться, звісно, мені тоді понервничати. Ну, а всі ці нерви, знаєте, вилазять і сюди, і сюди. І на волосся воно <laughs> все вже сиве. Вот. То трохи, звісно, починаєш думати за те, що а як же ж у других людей, да? А, коли той генератор став, я не знаю, я готов взяти топора і порубати його нафіг. А, а як живуть люди, у, у яких його взагалі нема, блін, це взагалі капець. Ой, блядь. А то такі, друзі, справи. А так що, я вже неодноразово, друзі, вам казав, ні хрена не роблю.
Світло мало дають, холодно, сиро, на дворі противно, тому нічого не роблю, сидю в хаті. От, TikTok, YouTube, е, ну і все таке інше. Тому, якщо вдруг Михалич пропадає, не переживайте, все чітко. А, зв'язок з вами підтримую через шорти. От. Ну, якщо вже і шорців не буде, то тоді, як той казав, бий в набат. <laughs> А такі, друзі, справи. Ну, а так пишіть, що там по областям у вас, як у вас справи. Кажуть, туди, кажуть, на південь е- трохи по погоді срака. От, е- деякі мої з підписників пишуть, що у них і сніга немає. Е- пишіть, друзі, це з якої області ви, е- де це нема снігу. Щось. Ну, хоча, да, ви знаєте, я живу в такому селі, де ось по трасі їду. Бува таке, що й снігу на обочині нема. А тока я повертаю в село, в селові сніг, або навпаки сонце. Ну, коротше, у нас як якесь інше, інший вимір якийсь, <laughs> якась інша паралель. Да, бува таке і бува досить часто. От. Ех. Тому, друзі, отак і проходять мої дні. Трохи топлю в хаті днем, особливо це на вечір, вже коли Михайловна прийде додому, щоб в хаті було тепло, натоплено. В принципі, днем там горить е, трошечки газ, і воно, знаєте, люди шевеляться, теща там готує на кухні, то воно е, в хаті більш-менш. Ну, а на вечір уже, знаєте, хочеться того приємного тепла, е, затишку якогось такого. От, тому на вечір затаплюю, протоплюю, вже тепло, класно. І Михайловна приходить, довольна. Знаєте, як за цілий день в тому магазині просидиш, плюс два, плюс три всього-навсього. То я її, блін, я її розумію, це просто трендець. Ну, плюс три, ну йо-моє. Все із-за того, що нема світла, друзі. Що буде далі, я навіть не знаю. Вона вже каже про те, що буде тяжко, якщо це все залишиться, друзі, і на літо. А, ну, тобто, ви поняли, да, виключення світла, то можете собі уявити, да, що таке в магазині. Стоять морозильні камери, холодильники, то Все це, напевно, не буде вже працювати, пото- тому що а, той генератор, який у нас є, він слабенький. А плюс же ж, друзі, ну, його ж теж і заправити треба. Ось були морози, да, то, а передають ще більші, то в оці морози десь ішло е, десь каністри дві е, бензину для генератора. Я думаю, якщо буде мороз сильніший. Ну, хоча ти ж до нього нічого не включиш, ви розумієте? Тобто, як вмикається світло, а, хоч якесь опалення, ну, є можливість їй включити. Ну, от этот годинку, дві, три, знаєте, хоч трохи, ну, блін, е, подихати теплим во- повітрям. Ну, як тільки ж вимикається, що ти від генератора? Отакий воно, як у мене є е, дуйчик, він двохкіловатний. Двохкіловатний дуйчик і сто з чим-то квадратура магазину, як ви думаєте? Воно щось натопиться? Вона бере отой дуйчик, отак обнімає і сидить на, і гріється ним. Ну це ж не діло, це все, що може крутити генератор. Поняли? Ну і плюс ж там, що там, світ ще ж горить. Що таке? Е, Касовий апарат, ну і таке інше. Ну, тобто, ну, великої можливості, да, щось включити багато, щоб було тепло, немає. Я дум- думав, друзі, з приводу, знаєте, е, значить, є такі дизельні печки, друзі, е, якщо, е, якщо хто користується такими речами, будь ласка, поділіться зі мною інформацією. Ну, це, знаєте, найшвидше, що можна наразі зробити, це якісь поставити буржуйку. Ну, поставити буржуйку в магазині, по-перше, це не, ну, м, ну, не можна. По-друге, все рівно це сажа, це дим, це копоть, це вонь, ну, це, це неправильно. От. Тому я думав, знаєте про що? Багато хто лю- з людей ставлять газові пушки. От. І, значить, дівчата ж в магазині ж неодноразово. А що газову пушку можна поставити? Кажу, я б не рекомендував би це. Небезпечно, ну, якби то таскати той балон з холода в тепло, це небезпека раз. Е, при роботі газової пушки це, виходить, кисень пропадає, а у Вугле, вуглець чи як вугли? Угарний газ. Угарний газ з'являється. В якийсь момент ти там впадеш, <clears throat> якщо рядом не буде нікого, ну все, тобі гайка буде. Тобто це теж неправильно. Е, був такий варіант, друзі, я надивився, значить, е, е, дизельна печка. Е, я так розумію, це зроблено е, на основі автономок, знаєте, тих, що фури ставлять. От. <clears throat> Дивлюсь, да, річ непогана, але знову ж таки, порахувавши весь розход, тобто квадратура, да, ну я не пам'ятаю скільки там, сто чи сто десять, сто двадцять квадратів магазину поставити треба, е, є дванадцять кіловатна ця печ. Ну, дванадцять кіловатна печ, друзі, вона жре, ну, по, е, значить, характеристикам, як я почитав, подивився, вона буде жрати на сутки двадцять літрів соляри. Блін, конечно, здоров'я ні за які гроші не купиш, да, і сидіть там в той холодині. Здоров'я дорожче, но ти ж просто її не накупишся. І чи буде він працювати? Опять же, це ж яка нагрузка на нього. Зараз його купи, і він не працюватиме, бляха. Коротше, якщо є у кого такі якісь печки, друзі, дизельні, а ну поділіться. Напишіть, будь ласка, цей. Як вона працює, чи можна їй довіряти. І який розход, тобто по кіловатам. Я так розумію, є ці печки п'ять, вісім, дванадцять кіловат, вони є різні. Які у них, значить, ресурси і скільки вона жре палива. Дуже цікаво. Напевно, все рівно щось треба робити, бо вони там померзнуть в тому магазині. І я їм кажу, не робіть цілий день. Ну, холодно, ну, ну всі ж все розуміють. Тим паче, що в селі вже не так багато людей, хто там прям ходить в той магазин. Ну, знаєте, як люди привикли в магазині. Вони знають, що магазин є, і він відкритий, і вона піде в будь-який зручний для неї час. Це по-перше. По-друге ж, так само ж, ті, що привозять товари, вони теж розраховують на те, що магазин працює, і вони вже якби то графік свій вистроїли правильно, і вони ж не можуть привезти всім в один момент, всім магазинам, правильно я кажу? От. Тому, да. Ну, Не знаю. Сидіть там цілий день в тому холодині, це просто трендець. Ото такі справи.
Але заводив трактор в мінус двадцять.
Да, мінус два. А, блядь, а ключі?
двадцять.
А ключі?
Що? Так, дубль два, Михайлович приніс ключі. На дворі мінус двадцять.
Та що, зять пиздить, діліть пополам, блядь. А то і більше.
Тільки біжами. Дубль три. Він подає признаки життя. Ну що ж ви хотіли, двадцятиградусний мороз? О, о, прикурив. А пахне як. Дубль чотири. Так. Дубль один, пробуємо з першого разу заводить трактор двадцятиградусний мороз.
А ну постукай.
З першого прокрута. Хватає трактор. Завели трактор з першого разу, двадцятиградусний мороз.
О, завели дракона, короче, їдемо виручати людину. Де тут можна застряти? <laughs> Нема нікого, бляха-муха. Він, може, вже виїхав. Ти тут, братан, не замерз?
У нього согріваюче.
<laughs> Друзі, ну що, ви бачили? Дракон завівся сьогодні. Ми навіть плуга очепили. <laughs> Да. Коротше, ми вже вдома витягли людину із сугроба. Що вони туди лізуть, я не понімаю, не розумію взагалі. Аж під самими чумаками майже був. Ах, ну якщо ти вже заїхав і бачиш, що перемет. Чого його пертися хрен зна куди. А їхати цілих там, я не пам'ятаю скільки, кілометрів десять, напевно, дванадцять. А, завестись, друзі, завівся. І це завдячуючи тому, що два акумулятора. На одному би хрен завівся. Ну, але сьогодні тепло, правда. Тому е, не завестись він якби то не міг. Якби був би мороз, я б, напевно, навіть, напевно, навіть би і не пробував би. Що ще, друзі, хочу показати. Як зняли плуга, хотіли попробувати поставити сюди, значить, просто приміряти е- догружатель. А він, виявляється, я, друзі, його просто, якщо чесно, вообще, взагалі перший раз в житті своєму бачу. То він, звісно, тут так стоїть, що на нього вже нічого другого не повісиш. От, тому, хлопці, хто там буде дивитися, трактористи, е- якщо винт буде стояти отут на цьому отворі, як на вас, як ви гадаєте, це буде нормально, чи все ж таки прийдеться е, ремонтувати ту сережку, яка тут має стояти? Бо якщо її ремонтувати, ви бачите, я навіть не знаю, що йому робити. Можливо, сюди просто виточить шайбу, така як її приварить туди. Коротше, я не знаю, що робити. А ви, якщо знаєте, друзі, напишіть. Можливо, прийдеться знімати всю цю рамку. От така біда сталася, виламала. Ви поняли, да? І випадать не випадає.